Обізнаний означає попереджений. Що потрібно знати цивільному населенню про мінно-вибухові пристрої? Про важливу роботу інструкторів громадської організації Асоціація саперів України в наступному сюжеті.
Інструктори громадської організації Асоціація саперів України Валентина Бикова та Євген Іваницький особливо готуються до зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, з тими нашими громадянами, які російська агресія змусила залишити рідну домівку.
Якщо ви бачите трупи свійських тварин, Євген вже казав, що, наприклад, міна пелюсток – це касетний боєприпас.
Дивись, такого не буде.
Багато хто з присутніх на зустрічі родин вирвався з окупації, під обстрілами виїжджали з місць запеклих бойових дій.
Міну це в кіно показують, що там став на міну, услышав чик, і все, і ти стоїш, чекаєш. А, такого в реальному житті ніколи не будуть робити.
Мешканці патріотичного містечка знають про війну не по дописах у соціальних мережах, а з особистого
Міну завжди ставлять на навантаження. Вона взірветься, коли ти на неї наступиш.
Відсотків всіх снарядів не розриваються.
досвіду. Тому дорослі й діти слухають уважно.
Євген вже казав про те,
Російські військові сидять, і коли їм не, нічого робити, вони починають щось там майструвати. І дуже багато після себе залишають таких підляночок. Якраз тому треба дуже уважно дивитись на покинуті речі, які знаходяться не на своєму місці. Ну, наприклад, як ось п'ятилітрова бутилка, набита якимось залізом. Ну, там, це цоколі від лампочок там була набита. Ну, хто буде зберігати цоколі від лампочок в п'ятилітровій пляшці? Ну, взагалі, взагалі, якесь будь-яке залізо зберігати в пляшці, ну, це незручно. Його туди незручно запхати, незручно витягнути. Тому треба дивитись о, і розпізнавати речі, які знаходяться не на своїх місцях. Там може бути все, все що завгодно. Особливо це касається якраз місць, де були бойові дії. Там, де були військові, де були бойові дії. Тому в жодному разі не наближаємось, не підходимо. Може виглядати як просто якийсь там пластилін, на якому там цвяхи якісь, там болтики, вінтики пихнуті. Це теж може бути вибухонебезпечно.
що не вибухнули.
Інструктори розповідають реальні міні-історії цієї війни.
У саперів є така статистика, що на кожен рік ведення бойових
Вони вражають.
Увійшли, люди вийшли там, хто сидів по погребах, хто в підвалах сидів. Вийшли і бачать, мішки з картоплею стоять. О, їжа, їжа там, нічого не їли в підвалах сиділи. Добре, що не підняли, десять було мін під цими мішками з картоплею.
Прості правила поводження з підозрілими предметами можуть врятувати ваше життя та здоров'я вашої родини.
можливо, один снаряд прилетів, здетонував, але ще один прилетів, не здетонував. І коли він здетонує, ми цього не знаємо. Сапери розміновували ліс на Київщині. Зайшли, побачили пляшка настромила на гілку, зупинились. Це врятувало їм життя, тому що трохи далі, якщо б вони пройшли, з гілок звисали риболовні гачки. Ідеш, гачок чіпляє одяг, спрацьовує розтяжка. Тому, будь ласка, звертайте увагу не тільки на офіційні ось такі позначки, а на неофіційні позначки також.
Інтерактивна мапа територій, які потенційно можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами, допоможе васильківцям побачити небезпечні місця, де потрібно бути особливо обережними.
Якщо так трапилося, що людина потрапила на мінне поле, ну, буває таке, на жаль, таке буває. До речі, як найпростіше зрозуміти, що ти знаходишся на мінному полі, це якщо цю табличку ви бачите ось з цього боку.
З іншої сторони.
Не з цього, а ось з цього, так?
Інструктори розповіли про небезпечні предмети, боєприпаси, що не вибухнули, протипіхотні міни, страшні міни-сюрпризи спеціально для дітей.
Якщо ви бачите будь-яку військову техніку, навіть якщо вона стара, навіть якщо вона там спалена, за що перепитувати, міни дуже рідко трапляються поодинці.
Пояснили, як діяти, коли знайшли підозрілий предмет, як пояснити дітям про небезпеку таких страшних сюрпризів від загарбників.
Як правило, їх декілька поруч. Одну ви помітите, ще одну ви не помітите.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Ліворуч, перед собою, праворуч, позаду.
І позаду. Позаду все.
Тому що один ви побачили, але поруч ще може щось знаходитись. Побачили, що навколо нічого немає, після того розвернулись і обережно по власних слідах відходимо на безпечну відстань. Хто скаже, яка відстань безпечна?
Метров пятьдесят, наверное.
Мало.
Сто, значит.
сто п'ятдесят двісті – це ще краще. Біля предмету, який може вибухнути, жодних позначок не робимо. Робимо це на безпечній відстані. І також тільки на безпечній відстані телефонуємо. За яким телефоном?
Сто один.
сто один, молодець.
сто один. Супер.
Переселенці діляться і своїми історіями. Вони підтверджують правило інструкторів Асоціації саперів України.
Недалеко від аеродрома, коротше, там двісті метрів буквально від аеродрома. І я приїхав і з товаришем розмовляю, я приїхав міняти. Воно що, сумерки такі, тут тако бух, що то впало. Ми так раз, метрів за двісті взрыв. Ми там присіли туди, що таке, ну що, давай, Володь, він поїхав. Я виходжу, дивлюсь, бутилка з-під шампанського лежить. Туди міна.
Міна, протипіхотна міна, а рядом з нами отак забор і М Ч С знаходиться. Я пішов туди, полковник там командир, я говорю: "Командир, так і так, що таке?" Він говорить: "Пішли". Приходить, говорить: "Ёлки-палки, протипіхотна міна". Говорить, не трогай її, тому що немає кому розмінувати, треба забрати її, треба їхати, тому що всі поїхали на Харків на розмінування.
Чи безпечно повертатись на території, які вже деокуповані? Зазвичай ми на це питання відповідаємо так, що повертатись можна буде тільки після того, як демінери проведуть там роботи з розмінування. Як правило, це може тривати тиждень, може два тижні, може до місяця після того, як місто або інший населений пункт вже буде деокуповано. І тільки після цього місцева влада повідомляє, що територія безпечна і місцеві мешканці можуть знову повертатися до своїх осель. Це дуже актуально для любої території, яка була атакована будь-яким видом зброї. Навіть зараз на Київщину прилітають шахіди, вони скидають якісь боєприпаси. За статистикою, приблизно двадцять боєприпасів не розривається. Тобто вони можуть зариватись кудись в землю, лежати там і все одно становлять небезпеку. Тому це дуже актуально і це буде актуально ще дуже довго. За статистикою, на кожен рік ведення бойових дій потім потрібно принаймні десять років для розмінування. Можете порахувати, якщо Київщина, ну, це тривало місяць, то знадобиться принаймні там рік, можливо, півтора, можливо, два, для того, щоб ми більше не бачили цих написів міни обережно або не бачили ось таких попереджувальних табличок.
Дуже важливу справу роблять спеціалісти громадської організації Асоціація саперів України.
З асфальта краще не з'їжджати. Рік тому тут на Київщині була історія, коли автівка ультрафургону з'їхала з асфальту буквально на метр, підірвалась.
Дякуємо нашим друзям, які роблять наше життя більш безпечним.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.